Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу!
Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі побратими та посестри, всім доброго, мирного ранку та дня. Отже, зараз ми вже на перетині Донецької області, їдемо до наших мужніх захисників, веземо FPV-дрони, детектори, визначники дронів, інших літальних апаратів, веземо медицину, перев'язувальний матеріал, кровоспинні засоби і все, що необхідне нашим воїнам для того, щоб ми хоч якось трошки їх підтримали і допомогли в боротьбі з ворогом. Отже, ми дякуємо кожному, хто долучається до перемоги, що долучається до захисту країни. Роботи ще попереду багато, не здаємося, працюємо надалі.
Слава Україні!
Героям слава!
And the winds and sunbeams with their convex gleams filled up the blue dome of air. I silently laugh at my own cenotaph, and out of the caverns of rain, like a child from the womb, like a ghost from the tomb, I arise and build it again.
Покровський район.
А Покровськ туди прямо, да?
Покровськ туди прямо. Ну, зараз ми не будемо заїжджати, ми їдемо зараз вище туди, в сторону Добропілля, скажімо так. Нас там побратими в околицях зустрінуть. І хочемо сказати, що сьогодні в поїздку їдуть наші відважні помічники капеланів Сергійко, брат В'ячеслав та братик Роман. Вони десь там ззаді махають.
Бажаю здоров'я!
Так, всім бажаємо здоров'я, тихого, мирного дня. Отже, Отже, така у нас дорога сьогодні і основне важливу допомогу нашим хлопцям відвести. Так що ще раз дякуємо всім, хто підтримує і допомагає нашим хлопцям. Ззаді нас стоять москалі. Ми зараз їдемо, об'їжджаємо, а ззаді нас там вже стоять москалі, і ми прямуємо прямо. І потім будемо заїжджати справа. Ось такі чудові села українські.
Поверніть праворуч на вулицю Центральна.
Донеччина наша. І як бачите, нікого майже немає, де йде дим.
Продовжуйте рух 10 кілометрів.
Хатів там ще живуть люди. А так пусто, пусто. Прифронтова зона. Ось так. Дорогі побратими і посестри, зараз зустрілися з нашими мужніми захисниками і брат Микола наш, киянин. Ми на зв'язочку з ним, але скільки спілкуємось, завжди казав, що нічого не потрібно, хоча ми знаємо, яку хлопці важливу роботу виконують. І це не то, що це вже обов'язок був теж долучитися і допомогти брату Миколі та побратимам. І хочемо подякувати, тому що безпосередньо не без вашої участі ця важлива допомога сьогодні передається нашим захисникам. І ми дякуємо за допомогу. Подивіться, це важлива справді допомога.
Чудова річ.
Це дякуємо за ось ці детектори, аналізатори дронів Авілова Юлія, Юрій Юрійович. Дякуємо компанії «Есквад», які теж долучилися колективу. І дрони FPV. На днях нещодавно був ярмарок, де колектив дошкільного навчального закладу 680 міста Києва разом з батьками також придбали два дрони і передають. За що ми вам теж дуже дякуємо. Також дякуємо за FPV дрони Іваніна Наталія Васильівна і брат Андрій Решочко, наші капелани, які теж дрони виготовляють. Ми дуже дякуємо вам за вашу працю.
Дуже велика подяка, друзі. Насправді дуже приємно, що є такі люди і допомагають підрозділам Збройних сил. Бо, на жаль, третій рік війни, дуже велика байдужість у суспільству, але завдячуючи вам, тільки разом до перемоги. І обов'язково ця, блядь, вся русня вонюча, фашисти, будуть знищені на нашій землі. Слава нації!
Смерть ворогам! Дякуємо всім, хто підтримує наших захисників. Працюємо і трудимось надалі. Капеланська їжа в нас виробництво є. Андрій Решочко організував з побратимами і виготовляє їжу в зелених паках і сало теж.
Зараз провезу, хлопці, вже аж слюна йде.
<laughs> Та, дякую.
Сало – це наш національний продукт є.
Супер, дякую.
Дякую тобі.
Брат Михайло, дякуємо. Наталія Іванівна теж за війну.
Чай бомбега, бо зараз часи такі холодні настали. Ще й захворіли, блін. Тепер не будемо.
Так.
Завдячуючи вашому чаю.
Дякуємо, дякуємо.
Подяка.
Тетяна Калита, Калитівська банда. Так що нашим побратимам передаємо.
Красота.
Сало, Андрій Решочко.
Те, що треба.
Медицину дякуємо волонтерам міста Канева.
Дякую, гарно.
Оклюзивні пов'язки, так само є і бандажі, зараз передамо. Це теж дуже важливо. Дякуємо.
Разом до перемоги.
Волонтери міста Канева, каші.
Гарно дякую.
Так.
Чудово.
Канівські волонтери носки.
Прекрасно.
Так. До речі, дякуємо. Як бачите, колектив дошкільного навчального закладу 433 міста Києва, також 680-й навчальний дошкільний заклад. Ось такі енергетичні батончики, така смакота, те, що дає нашим захисникам енергію, теж передаємо. Так. Ось один батончики. Та дякуємо. Назва "Дивосвіт". Щиро вам дякуємо, колектив, дітки і всі, хто долучились до допомоги. Зараз ми Донеччина. Як бачите, велика руйнація йде. На жаль, ворог руйнує інфраструктуру цивільну, не шкодує ніщо. І ми маємо боротися, боротися надалі, тому що ворог не зупиняється, на жаль. І нашим хлопцям зовсім нелегко. І всі, як можете, підтримуйте, допомагайте обов'язково. Адже бачите, що стається. Церква вціліла, Боже провидіння є. І воно буде всіх наших захисників, звичайно, оберігати. І так все не буде. І добро переможе зло. Але ми теж маємо для цього щось робити. Команда, колектив благодійного фонду "Потужні крила", дякуємо за їжу в тетрапаках. Це те, що необхідно, що зігріває, дає сили. Хлопці наші будуть, звичайно, ситі завдяки вашій праці. І дякуємо.
Дякую вам.
Братику Василь Григорчук, Володимир Чужак, братику Степан, дякуємо. Ось ми роздаємо всюди, де і на блокпостах, і хлопцям нашим теж, до кого ми їдемо, ось такі чудові, теплі, зігріваючі шкарпетки передаємо. Дякую, браття. Брат Михайло, Наталія Іванівна, ось такі теж чайочки нашим хлопцям передаємо. Вітамінний чайок. Дякуємо. Брат Дмитро, хлопцям теж передаємо ось такі лоудери, заряджалки.
Також перев'язаний матеріал, медицина. Дякуємо Liusia Lares, команда HelaFlanko. Тут ми вибрали те, що необхідне. І дякуємо також Андрій Решочко долучався, Мар'яна Шокун. Теж дякуємо за те, що ви зробили ось такий комплект необхідної медицини.
Дякую.
Ми дякуємо захисникам, дякуємо брату Івану і всім, хто мужньо виборює нашу свободу. Кожен метр землі стримує, не пускаючи ворога. Тяжкими, на жаль, зусиллями і своїм життям. Ми, братику, вам дякуємо і кажемо всім допомагати і підтримувати, хто як може, наших мужніх захисників, щоб ці руїни не були в наших містах. Разом до перемоги і трудимось, трудимось надалі.
Слава Україні!
Героям слава! Бачите, їдемо настільки красиве саме по собі місто. О, є десь частково люди, але в більшості це є руйнація, це і робочі місця зруйновані, і долі людей, цілих родин.
Так, тут жили люди, працювали, про щось планували, але прийшов руський мір і все перекреслив, всі їхні надії, всі їхні плани, і дуже багато перекреслив життів. Це не можна передати словами, тут тільки емоції. Нема слів, немає слів.
Слава Україні!
Героям слава!
Зустрівся з братиками, я сам з Івано-Франківська. Зустрівся з братанами біля Краматорська. Ось так.
Приємно зустрітися з людиною, яку знаєш, поважаєш, і разом до перемоги.
Йо, тільки так, люди, помагайте нам, і перемога буде.
Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні зустрілися з нашим капеланом, братиком Ігором, який вже від самого початку не залишає побратимів, опікується ними і як і військовий, і як капелан повністю підтримує, забезпечує, надає морально-психологічну, духовну підтримку нашим захисникам і фізично братик також і лікує наших захисників.
Да. Зараз працюю на швидкій допомозі. Так що
Дякуємо, братик. І хоче, братик, нам таку коротеньку екскурсію до каплички старовинної зробити, де ми зараз йдемо, і вам теж це все покажемо.
да, музей, стародавній музей, є історичні факти та все. Ну, зараз подивимося, тут багато цікавого. Стара капличка і багато старовинних споруд різного періоду. Так що зараз подивимося, зробимо цікаву.
Екскурсію. Ось як тут гарно. Таке старовинне село.
Палички так закриваються, замки такі серйозні.
<laughs> Такий замок. О.
Треба підсвітити, щоб там видно було.
Зараз підсвітимо. Угу. Ось такий старовинний погріб. Ну, це все мазанка, солома, такі черепи. Корови ж, напевно ж, так?
Да, великий раді худоби.
Велика рогата худоба.
Хтось місцевий зробив музей файний.
Ну, але ніхто не приїжджає, так? Чи трошки є?
Чому? Є, люди тут люди часто приїжджають.
Є.
Тут неподалік бойові дії йдуть. По факту за бугром.
<laughs>
Там вон гора, за горою вже йдуть бойові дії. Кілометрів 8, десь 10. Вчора було шумно дуже, позавчора, а сьогодні тихенько.
Дякувати Богу.
Да.
Ну, це добре, зберігають культурну спадщину.
Всі є цікава старовинна мебель, ручної роботи, взагалі красота.
Глянути.
Хліви.
Хліви.
Да. Натуральна кожана старовинна ще.
Такі глечики.
Биті валянки.
Угу.
Віз. Ну, правда, трошки розламався, ну, роки беруть свої.
А це мебля старовинні.
Це меблі, це сюди позносили старовинні меблі. Всі ручної роботи.
Бачите, як колись було? Ручна робота, як колись вели побут тут. З чого? Клас. Ось такий стіл. О. І сама капличка.
Да.
А функціонує, братику, щось.
Не функціонує на даний час ні. Бойові дії, вона закрита все. До цього служили тут місцеві, ну, служили, приїжджали. Тут, кстати, є і храм, ну, він субота, неділя працює.
Оце дзвони б'ють якраз, так зараз?
Да, це якраз починається зараз. Да, якраз починається служба зараз в храмі. В суботу вечірня, а в неділю тільки ранішня. Приїжджають з Свято-Гірської лаври, приїжджають батюшки, і монахині, і батюшки, і служать. Тут теж красива ікона Божої Матері. Да, сюди колокола б'ють, що служба починається вечірня.
Бажаємо здоров'я. Приїхали до побратима. От, показав він нам таку церкву, капличка, музей, дуже прекрасно. От. Тільки до цього всього, щоб закінчилась війна. Люди живуть, тиша, і щоб ця тиша була завжди. Ну, наші сусіди нам не дають. Мусимо, виженемо ворога. Ось за пагорбом, пагорб вже стоять орки.
Да.
На жаль.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Поїхали.
Братику, дякуємо.
Да, слава Богу за все.
Дякуємо, братику, за науку.
Зі святом, сьогодні свято апостола Андрія, так що всіх зі святом.
Дякуємо, братику.
Дякую.
Дякуємо братику нашому капелану Даниїлу за те, що теж ми, коли були в нас Коломийщина, братик разом з парафією, з побратимами зібрали допомогу, зокрема й багато теплих речей, де ми зараз ще передамо і вже перед цим передали. Братику Даниїл, щиро дякуємо за працю. От брат Ігор, наш капелан, служить братик, тут же поряд бойові дії, 8 кілометрів, навіть ще менше, не будемо казати, де ми є, але насправді підтримка, брате, дуже важлива.
Велика подяка всім вам.
Щиро вам дякуємо. Село Вовчківці, дякуємо, окопні свічки. Військові капелани Покуття теж перед цим передали два ящика окопних свічок, шкарпеток. Браття, дякуємо за працю також. І дякуємо 433-й дошкільний навчальний заклад Києва за смаколики нашим побратимам. Дякуємо, дорогенькі. Андрій Решочко, їжа, братику, дякуємо. Так, розпалювачі вогню ми їх туди поставили. Тетянка Калита, дякуємо за смаколики, дякуємо. Ми вже теж передали. Зараз ще передаємо ось ці зігрівайки. Потужні крила, дівчатка. Дякуємо. Хрустики безподобні. Теж всі смакують. Кому не передаємо, всі задоволені. Так. Дякуємо, дорогенькі.
Брате, каша. Волонтери Канева.
Волонтери Канева. Дякуємо за постійну підтримку. Liusia Lares. Дякуємо. І також долучалися в медицину. Дякуємо, брат Михайло, і дошкільний навчальний заклад 680 міста Києва. Руслану Панасенко, овочі, фрукти, все доставили до побратимів.
Велика подяка.
Брате Степане, Володимир, Василько, теж матраси незмінна річ, хлопцям сюди на Лиманський напрям теж передаємо.
Одразу це візьму.
О, а є якраз так, братику Даниїл, дякуємо. Ось теплі речі, це все передаємо, тому що холодно. Холодно, якраз добралися ми ще до коробочок і передаємо. Дякуємо.
Велика подяка всім, хто надає нам допомогу. Ми знаходимося майже на нулі, і це все піде хлопцям, які виконують бойові задачі на нулі. Особливо це білі сітки.
Свічки, їжа. Дякую всім, велика подяка. Дай Бог здоров'я всім.
Братику, дякую вам і всім нашим побратимам за вашу працю, за те, що робите. Ми будемо всі трудитись, допомагати, хто як може. Організовувати будемо допомогу. Братику, залучати людей. І що треба, звичайно, звертайтесь, ми всім це кажемо, що в наших силах ми будемо робити, тому що іншого виходу немає, тільки допомагати, ми це всім кажемо. Дякую.
Дякую Богу, дякую людям.
Завдяки Господу Богу ми повернулися вже назад зі Сходу. І, звичайно, хочемо подякувати добрим людям всім, завдяки кому ця поїздка відбулася. В організації цієї поїздки дякуємо благодійному фонду «Нові горизонти 2024», нашому брату Васильку, який долучався до ремонту автівки нашої перед цим. Дякуємо нашим друзям, які долучалися в топливі компанії брату Валерію та компанії БРСМ-Нафта. Дякуємо всім, ви неймовірні молодці, всім, хто зголосився в Фейсбуці, в Інстаграмі, наші друзі, побратими, посестри. Дякуємо вам велике за те, що ви теж допомогли на паливо та логістику. І дякуємо також всім, хто допоміг і організував цю важливу допомогу, яку ми передали нашим мужнім захисникам, яку вони теж сильно від нас чекали і давно просили від нас. Дякуємо вам, дякуємо за ваші чуйні серця, дякуємо, що ви з частинкою своєї праці допомогли організувати це все. Ви просто неймовірні.
Перемога незабаром. Перемога буде одна на всіх. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Дякуємо.